У тисяча вісімсот тридцятому році завдяки підтримці та зусиллям культурної та духовної еліти просвітителів міста Харкова було засновано нашу бібліотеку як публічну. Її літопис нерозривно пов'язаний з історією української держави. Разом з країною бібліотека пережила моменти величі та невдач, тривоги та надії. З гідністю витримала жорстокі події двох світових війн.
На жаль, і в двадцять першому столітті бібліотека переживає жахіття війни. Бібліотечний комплекс розташований в самому серці Харкова. З його старовинною будівлею залишається знаковим символом духовної культури та доброчинної пожертви містян.
Два роки війни. Харків, найважливіший фортпост України, переживає постійні обстріли житлових кварталів, інфраструктури, руйнування закладів освіти і культури, загибель мирних жителів. Значні рани внаслідок ракетних ударів та потужних вибухових хвиль, на жаль, отримала і наша бібліотека. Пробито покрівлю даху, зруйновано понад чотириста вікон та скління світлового ліхтаря над атріумом, осипаються стелі, пошкоджено техніку, двері, повністю зруйновано систему опалення. Бібліотечний фонд, понад сім мільйонів примірників, опинився під загрозою. Замокання, пліснява, комахи. Але сучасна історія бібліотеки – це історія стійкості, незламності та єднання. Завдяки допомозі благодійних фондів, громадських організацій, колег з інституцій культури, наукових закладів, меценатів, небайдужих читачів та партнерів з різних куточків світу ми вистояли. Отримані матеріали були використані для убезпечення бібліотечних фондів та будівель.
Зберегти книги допомогли протипожежні, протигрибкові засоби, осушувачі, обігрівачі, пережити блекаути, генератори та зарядні станції.
Проєкт, що підтримали потужні міжнародні фонди World Monuments Fund та Cultural Emergency Response, дозволив здійснити протиаварійні невідкладні роботи. Було усунуте протікання на понад п'ятсот квадратних метрів покрівлі даху та тридцяти п'яти квадратних метрів світлового ліхтаря над головним корпусом. Це дозволило зберегти від подальшого руйнування пам'ятку архітектури.
В межах Windows Program, що реалізується американськими благодійними фондами Global Empowerment Mission в партнерстві з Howard G. Buffett, наразі у е, читацькому корпусі та у двадцятидвохповерховому книгосховищі, де зберігається чотири мільйони примірників фондів, нині відбувається заміна понад трьохсот пошкоджених вікон.
Отримана в межах міжнародної ініціативи Saving Ukraine Cultural Heritage Online, в якій беруть участь представники американських університетів Tufts University, Stanford University, комп'ютерна техніка дозволила нам поновити діяльність зі створення страхових електронних копій, що мають наукову та історичну цінність. Резервне зберігання оцифрованих документів забезпечується у хмарних сховищах міжнародних партнерів через платформу Nextcloud. Важливий прояв солідарності С Ш А з Україною – культурна гуманітарна співпраця. Ми дякуємо американським колегам за можливість висвітлювати руйнівний вплив війни на заклади культури Харківщини на симпозіумах, конференціях, зустрічах. Ми зворушені потужною підтримкою членів Американської бібліотечної асоціації, бібліотекарів, викладачів, студентів Гарвардського університету, університету Маршала Хантінгтон, Західна Вірджинія та особливо представникам школи інформації Державного університету Сан-Хосе, Каліфорнія, директору доктору Ентоні Чоу та доктору Юлії Госарт.
Завдяки вашій підтримці, шановні друзі, бібліотека поступово відновлюється, відбудовується, заліковує рани війни. У безпечні години здійснює обслуговування користувачів, залишається осередком громади та цифровим хабом. Ми впевнені, що страшні події війни відійдуть в минуле, але в пам'яті залишаться назавжди, як спільними зусиллями всього світу зберігались культурні цінності та людські знання, впроваджувались громадські ініціативи для забезпечення стабільності і миру, свободи та незалежності. Переможемо разом!